У нас що, скажи, будь ласка?
Амфетамін.
Амфетамін. Поняті, зверніть увагу, в рюкзаку виявлено зіп-пакет з порошкоподібною речовиною рожевого кольору з написом на пакеті АМФ. Так. Це теж амфетамін, правильно?
Амфетамін?
Психотропна речовина амфетамін, так?
Да.
десять амф, це значить десять грам тут, да?
Да.
Порожні зіп-пакети. Так, це зіп-пакет з кристалічною речовиною білого кольору.
Мефедрон.
Так, це такий же самий зіп-пакет.
Те саме мефедрон.
Так, це що за... Тут є телефон?
Ні.
Це коробок? А, все, поняв. Речовину рожевого кольору, схожу на амфетамін.
Це амфетамін.
Це амфетамін, правильно?
Да.
Це теж воно в гіпсу, да? Тут теж всі закладки, да?
Да. Це П В П.
Це П В П, да?
То
Що, я давай, наверное, запакуємо, да?
Розберемо.
Вчора вдень у одному з під'їздів багатоповерхівки по вулиці Лесі Українки у місті Суми поліцейські управління боротьби з наркозлочинністю в Сумській області виявили у тридцятирічного чоловіка при собі двадцять дев'ять зіп-пакетів з наркотичними засобами. Зокрема, у згортках знаходився амфетамін, мефедрон та психотропна речовина пі ві пі.
Як попередньо встановили правоохоронці, чоловік був кур'єром одного з інтернет-магазинів, через який здійснюється збут наркотичних засобів та психотропних речовин на території різних міст України, у тому числі міста Суми. Виявлені наркотичні засоби загальною вагою близько сорока п'яти грам були вилучені та направлені на експертне дослідження. Наркозлочинця слідчі затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів». Слідство триває.